Одразу 5 гравців лондонського Арсенала можуть покинути команду. Якою буде доля Зінченка? Степанова хоче переманити інша збірна. УАФ. Вмикаємось. Челсі готовий відпустити Мудрика, а Рома думає, що робити з Довбиком. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Favbet. Починаємо це відео з заключного матчу 15-го туру УПЛ, у якому Луганська Зоря у вольовому матчі перемогла львівські Карпати з рахунком 2-1. Два голи забив Мічин, чим вирвав перемогу для своєї команди. Насправді досить популярна історія для Карпат цього сезону. Перший тайм вони зазвичай проводять дуже класно, дуже якісно, а в другому таймі команда вже не та, що в першому. Вона не те, що вимикається, просто складається враження, що не вистачає сил, не вистачає лави запасних, не вистачає якісних футболістів, котрі би рівноцінно поміняли тих, що в першому таймі гасали і показували рівень. Ось і в такому матчі Карпати поступилися. Показую вам, друзі, табличку. Табличка виглядає ось так. 15 турів минуло, не для всіх команд, звісно, але тим не менше, якісь проміжні підсумки вже можна робити. Знизу боротьба буде, вона тут достатньо щільна, ця ситуація. Зверху, а вже ж боротьба буде теж. Варто відзначити Олександрію. Олександрія має таку ж кількість перемог, нічиїх та поразок, як і київське «Динамо». Олександрійці, за ними буде дуже цікаво слідкувати в другій половині сезону. Якщо буде проведена якісна трансферна кампанія, і ці гравці, котрі нині давали результат, їхніх сил вистачить, то у нас може бути цікава сенсація. Звісно, забігати наперед не будемо, але хочеться, аби в нашому футболі були якісь такі цікаві зворушення. Ось такі от підсумки, друзі, по УПЛ на сьогодні. Прямуємо далі, прямуємо до Європи. Нападник Роми Артем Довбик взяв участь у домашньому матчі 14-го туру серії А проти Аталанти. Поразка 0-2. Довбик провів на полі 62 хвилини, його замінили першим у складі господарів. Оцінки від WhoScored і SofaScore 6,0, 6,2. Певний спад в грі Артема Довбика я спостерігаю, що за Рому, що за збірну України. Пов'язую це з кількома факторами. Ну, про збірну говорити не будемо, поговоримо про Рому. Команда сама нині показує не найкращий футбол, і Довбик, на жаль, не може все на собі витягнути. Якщо Жирона минулого сезону вся неслась, і Довбик, відповідно, то у Ромі такої ситуації нині немає. І у Артема є через то, на мою думку, спад, плюс, а вже ж адаптація. Хоча, ну, адаптація, вона не така важлива тут, бо Довбик в Жирону перейшов і одразу почав запалювати. Тут у нього в Ромі ж не виходить. І, відповідно, виникає така от трансферна інформація. Друзі, абсолютно не здивований, що такі трансферні чутки вони з'являються. Як повідомляє Планета Рома з посиланням на Кор'єре дело Спорт, Рома має намір припинити співпрацю з нападником Ельдором Шомуродовим.
Узбек не дає того, що зараз потрібно Ромі, змушуючи Артема Довбика грати кожну хвилину кожного матчу. Римський клуб хоче підписати іншого нападника під час зимового трансферного вікна, який зможе підміняти українця або грати з ним у парі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик під час зимового трансферного вікна може залишити лондонський клуб, повідомляє Caught Offside. 23-річний українець не зміг справити враження під час свого перебування на Стемфорд-Брідж, а тому може піти в оренду. Ми бачимо, що Мудрик нині в лізі конференції в кожному матчі відзначається класними діями. За збірну він нащупує все краще свою гру. Здається, що йому вдалося потихеньку адаптуватися до європейського, більш інтенсивного, більш розумного футболу. І, в принципі, на нього особливо в Челсі нині не розраховують, якщо його відпустять в оренду, а тільки такий нині може бути перебіг подій. Я думаю, всі будуть щасливими, бо Мудрику потрібно більше ігрового часу, і, в принципі, Михайло останніми своїми діями заслуговує на те, щоб грати більше і показувати свої найкращі якості. Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив, що українського нападника Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Насправді, поки зарано про щось говорити, футболісту 17 років, хтось скаже так навпаки, треба заздалегідь це все вирішувати. Я маю на увазі, що футболіст поки молодий, і він поки себе, ну, не знаю, проявив на один, напевно, відсоток на... Та який навіть на 1%, менш ніж на 1% на дорослому рівні. Йому 17 років тільки нині. А вже ж УАФ має робити все, щоб цей футболіст схилявся до того, щоб виступати за інститут нашої збірної, так? Бо він може розкритися і потім що? Потім будемо кулаки гризти. Але загалом він поки дуже молодий, плюс не забуваємо, що інсайди – це така річ. Здається, сам Віктор Вацко і розповідав, звідки ці інсайди беруться, з душової кабіни. Тому, ну, в тому числі душової кабіни, а вже ж не всі звідти випливають. Арсенал може продати 6 гравців у 2025 році, повідомляє журналіст The Athletic Джеймс Макніколас. Український захисник Олександр Зінченко – один з гравців, чиє майбутнє може бути під питанням. Його контракт закінчується влітку 26-го року і наразі немає жодної інформації про можливе продовження угоди. А вже ж не один фактор впливає на те, що Зінченко нині не такий потрібний, як раніше. Конкуренція на фланзі, відсутність тактичної потреби, травми. Останні зіграли свою роль ще в минулих сезонах, а повірте, друзі, коли ти робиш ставку на гравця, а він на екваторі сезону стабільно ламається через рецидиви травм, то як ти потім можеш через нього будувати свою гру? Ти будеш завжди думати, що ось він може знову травмуватися. Думаю, все ж Артета не списує Зінченка в Арсеналі, йому дають, і ми це бачимо, певний час на повне лікування його проблем зі здоров'ям, але чи є тактична потреба в хибному фулбеці, розігруючому фулбеці? Отут стоїть питання. Словом, ситуація не зовсім однозначна.
А вже ж Зінченко ніякий не збитий льотчик, просто сучасний футбол змінюється щодня, тенденції, як використовувати футболістів на тих чи інших позиціях, змінюються щодня, і відповідно темп футболу він щодня зростає. Наразі Зінченко цей темп футболу не витягує на всі 100%, тим паче граючи в АПЛ в найінтенсивнішій лізі світу. Що буде далі з Зінченком, друзі? Пишіть свої думки. Не здивуюся, якщо зовсім скоро у наступному році він може покинути Арсенал. Але думаю, що якщо це і буде, то не буде великого, скажімо так, пониження в класі. Свої думки пишіть у коменти. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. У час вписався, за 2 хвилинки вимкнуть світло. Гарного дня і безпечного дня. Почуємось.